Вітаю, з вами Борсук. Чого хочуть скарбошукачі від Manticore? Того, що і від інших новинок, в які вони вкладають свої кошти, це отримувати знахідки. Щоб отримати знахідки, потрібна нам глибина. На що? Ми будемо провіряти на золотий ауреус на 30 см. І будемо провіряти на саму складну ціль. Це скіфський наконечник, це дрібна ціль у нас буде служити. За тест і побачимо, на що здатний Manticore. Мова не йде зараз про якусь суперстабільність і тому подібне, комфорт. Прилада я буду налаштовувати таким чином, щоб було зрозуміло, де фантом, де не фантом. Ну і трішки поклацаємо, подивимося, що приносять різні параметри, плюс чи мінус. Поїхали, в кінці покажу саме цілі. У мене зараз виставлена швидкість 2, ну, покажу, чому не 1. Тому що фонить на ґрунт і на 0, і на 1. Покажу, чому не 2. Тут скіфський наконечник. Він б'є його як чорний. Якщо ми поставимо 3, о, 4, пішов колір. Відповідно, наша швидкість повинна бути не менше, ніж 4 на даному ґрунті. Якщо у вас будуть піщані ґрунти, ситуація буде зовсім іншою. Все зрозуміло. Йдемо до ауреуса на глибині 30 см. Чому ця озвучка, зараз покажу. Бачить, але бачить чітким чорним сигналом. Ще раз. Зрозуміли. Далі повертаємося до звучання режиму Normal. Мені не стільки на ньому зрозуміла вся система озвучки, і можна сплутати там слабкими сигналами, а ось озвучка а-ля Деуса мені подобається більше. Чітко зрозуміло, де ціль. Ну, в принципі, все зрозуміло. Далі, що буде, якщо ми поставимо на 8 швидкість? Він не буде бачити цю ціль і цю теж. Відповідно, ці швидкості нам не цікаві.
На засмічені ділянки можна якісь 6 поставити і тому подібне. Думаю, все зрозуміло. Відповідно, наша оптимальна швидкість 4. Звучання теж зрозуміло. З масками дискримінації можна гратися, але ми встановили параметри, які комфортні, можна відрізнити різні сигнали. І давайте ще познущаємося. Тут зрозуміло, що в кольорі ми Ауреуса не побачимо, ми його виймаємо, що він нам поки що не заважав. Або переставимо просто банально його на глибину. Навіть чесно не пам'ятаю, яка тут 30, а тут, напевно, зо 40 чи 45 сантиметрів. Ось такий красивий. Оп! Далі з 10 сантиметрів переставляємо на 15. Скіфський наконечник. Опана! Є. І, відповідно, наші мітки перемістимо. Пробуємо. Наконечник на 15. Ой, вибачаюсь. Навіть колір пролазить серед фантомів, але все-таки мені зрозуміло. А тепер монетка. Нема. На 45, відповідно, нема. Що тут, що тут. Одне і те саме. А ось тут, ну, слабенько, але пролазить. Давайте виймемо ціль і послухаємо, як воно буде звучати. Ну, скавулить, але немає якоїсь однотонності і тому подібного. Переміщуємо на цих камікадзе налаштуваннях на 20 сантиметрів. Ну, це заглибоко. Це монетна навіть трішки більше, воно туди так під наклоном пішло у нас. Спробуємо щось винюхати. Ні, мені вже нічого не зрозуміло. Ну, в принципі, ось такий тест. Повертаємо назад на свої позиції наші цілі. І подивимося, яке буде VDI на 10 сантиметрів. І виймаємо.
Ауреуса давайте розмістимо на 20 сантиметрів. І ну, десь 40-45. Сплутаю, на жаль, два сигнали, Ауреуса виймаємо. Пробуємо лише скіфський накінечник. Ну, 16-11 це, напевно, він і є. Ну, ще можемо пройтися, залізо пошукати. Розмазує VDI в кольорі, але по звуку, зрозуміло, чорний. Ось така специфіка на даних налаштуваннях. Це монета 5 копійок. Чисте місце. На глибині 32-34 см. Чуйка 25. Можемо зменшити до комфортного рівня 23. Змінимо швидкість порядка на 6. І спробуємо. Так краще з VDI. Але то ми провіряли камікадзе налаштування, тому і було таке і розмивання сигналу і тому подібне. Всім дякую за увагу. З вами був Борсук на каналі Фортуна. До речі, в нас є група в Телеграмі. Ми там розбираємо різні моменти, скидуємо короткі відеоролики, вивчаємо. Кому цікаво, під'єднуйтеся, в коментарях посилання напишу.